Зачарована Десна. Незаймана, чиста, дівице Десна, котиш хвилі у серці ще й досі. Я щасливий, моя тут пробігла весна, лічив зорі в тобі, бігав босим. Таке не побачиш навіть і в сні, на білому світі, у світі відколи ми. Білий дід, ніби Бог, у Десні навесні ловив рибу линів руками голими. Серед літа в городі рослинам вже тісно, і вони, як ті в'язні, на волю рвуться, тин високий від них ось-ось, як не трісне. Гарбузи, наче зорі, звисають на вулиці. Найчарівніша музика — клепання коси. Лиш почую, вертаються сили до тіла, оживають забуті давно голоси косарів і батька, і дядька Самійла. Що на день, то частіше вторгаються спогади, що було вже давно і не близенько, гули бджоли, і оси, і оводи. На Десні чарівній Олександр Довженко. Скажу відверто і по совісті, вона дзвенить, як сонячна весна, океан поезії в кіноповісті «Зачарована Десна».